Привіт всім шанувальникам ворожінь, астрології, магії та містики. Рада вас знову вітати у себе на каналі. Сьогодні я хотіла поворожити на людину, на одну із самих обговорюваних людей в світі. Про нього говорять різне, а ми з вами подивимося, що про нього скажуть карти. Як ви вже здогадалися з назви, ми будемо ворожити на президента України Володимира Зеленського. Я буду намагатися дати відповіді на ті питання, які вас цікавлять. Але, так як це моє перше відео на таку тему, поки що воно буде у вільній, у вільному стилі. Я розумію, що вас всіх цікавить, чи піде він на другий тур, чи на, на другий термін, чи буде він вибиратися. Карти мені показують все чітко і ясно. Відразу, відразу говорю, я не ворожу на політичну чи військову обстановку в Україні. Я ворожу саме на особу, на громадянина України Володимира Зеленського, який в даний момент ще є президентом. Тобто на його особисте життя, на його якісь там амбіції і все. Не на те, що не на його рішення і не на його, на чисто його е, життя. Чи, хоч, е, чи хоче він йти на другий термін? Ну, звичайно, що всі люди розуміють, що він хоче йти на другий термін і він буде туди йти. Але давайте поговоримо про це згодом. Я розложила карти. Скажу вам по правді, я вчора ввечері розкладала карти, сьогодні, ну, і відповідно зробила собі сценарій, написала. Ну, а смисл мені зараз вам показувати того, що немає. Ну, якщо в мене там е, формат подкаста, а не формат е, відео там якогось. Відразу скажу вам, що Володимир Зеленський в даний момент знаходиться в дуже цікавій і тяжкій для себе ситуації. Дуже тяжкій для себе ситуації, в яку він сам себе і загнав своїми діями, своїми вчинками і своєю, і своєю бездіяльністю, байдужістю і своїм характером. Є, який є. В якій він зараз знаходиться, вона в нього замкнута кільце. Він, що б він не робив, він сам себе кусає за хвоста. Пішов туди, не те, неправильне рішення ситуації, там неправильне рішення ситуації. Він думає, що він все вирішує правильно, а він неправильно це все вирішує. Як в особистому житті, так, відповідно, і в житті, краї... і в житті країни. Не знаю. Карти говорять, карти говорять, що є зловживання. Зловживання своїм становищем та зловживання своєю владою. Відповідно, йому ідуть погрози від тих чи інших людей, погрози його, розправою його та його сім'ї. Він дуже сильно боїться, ну прям дуже сильно боїться за своє життя та здоров'я.
І прям аж, аж труситься. Ну, будемо з людьми чесними, ми всі знаємо, ми всі боїмося про своє життя і здоров'я. Нічого нового такого він не відкрив такого сверхъестественного. Пункт, чи піде він на другий термін. Як я вже говорила, карти говорять, що в нього ситуація не дуже хороша. В цю поїздку, яку він зараз поїхав, де нам розказують, що він там підписує всякі договори, всякі бумажки, папери, фількіни грамоти. Так, але він туди поїхав, це ми читаємо. Він туди поїхав зовсім з іншою метою. Він туди поїхав добиватися гарантій для самого себе, щоб, щоб зберегти своє лице як президента. В нього просто щас вибір не дуже сильно хороший. В нього щас вибір або, або, або. І що б він не зробив, це потягне наслідки, які для нього будуть катастрофічними. Для особисто його е, кар'єри. Забіжу наперед, спойлер, я бачила, напевне, він вибере, та Бог його знає, що він вибере. Бачила, вибір у нього не дуже хороший. Так, він зараз там щось барахтається, барахтається, він думає, що якщо він буде ногами болото місить, то це з цього стане масло, як в тій притчі про жабу. Але, на жаль, він зараз живе в притчі про болото. Чим далі він робить свої намагання зберегти лице, тим ситуація все для нього усугубляється, усугубляється і усугубляється. Відповідно, його ментальне здоров'я трошечки страждає. На рахунок другого терміну, чи захоче він йти? Звичайно, він захоче туди йти. Звичайно, він вже планує туди йти, це все видно. Але його він піде не на другий, ту, не на другий термін, він піде у відставку. Для нас це буде виглядати, як він сам захотів піти у відставку. Він сам не захотів іти на другий термін. Як це буде в його внутрішньому, як це буде там, де ми не будемо знати, йому такі условия поставлять, що він буде змушений піти у відставку. Я ще раз говорю, в нього зараз дуже великий вибір. Дуже важкий і тяжкий вибір, який він сам себе і загнав. Не буде він на другий термін, як би він там не хотів. Прорезюмувати про те, що я наворожила те, що я побачила, хочу сказати одне. Най він не боїться, ніхто його не вб'є. Не бачу там в нього смерті.
насильницької. Не бачу. Єдине, що він втратить все. Він втратить свої фінанси, свою родину, він втратить свою гідність, честь. Він все втратить. Все, абсолютно все втратить. Він... Про нього й забудуть. Хай ще скаже спасіба, якщо він не сяде в тюрму. Про нього всі забудуть. Ну як? Він буде жити, ну просто без нічого, без сім'ї, без грошей, сам, самотній, в якомусь будинку, який там в нього залишиться. Звичайно, не халупа десь у селі, розумієте, Чернігівської області. Звичайно, що десь там Монако, Марокко, де там у нього дачі. Але втратить все. Він так почав, але він закінчить совершенно противоположно. Так говорять карти. Звичайно, це лише моє бачення і бачення моїх карт на долю Зеленського, яка вона буде. І, і ця думка може досить відрізнятися від інших ворожок. Там, від адептів Зеленського, від е, просто ворожок, які ворожать. Вона, звичайно, що може відрізнятися і буде відрізнятися. Це лише моє бачення, мої карти, мої привиди. Про деякі речі, які я вам сказала вище, ми, звичайно, що дізнаємося. Ніколи не дізнаємося. Про деякі речі ми дізнаємося протягом року. Про деякі речі, наприклад, як банкрутство та розвод, ми можемо взагалі дізнатися з преси. Пишіть в коментарях, на ко... Пишіть на коментарях свої думки по поводу мого ворожіння. Пишіть також, на кого б ви хотіли, щоб ми з вами разом поворожили. Також ставте лайк, якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал. Я буду дуже сильно цьому рада. Ще раз вам дякую за перегляд. Хорошого вам дня та слава Україні!